Сполучені Штати Америки готові взяти під свій контроль сектор Гази і створити там умови для економічного розвитку. Про це заявив Дональд Трамп під час прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Він каже, що Сполучені Штати будуть відповідати за очищення території від небезпечних боєприпасів, ну а також демонтаж зруйнованих будівель. Водночас Трамп запропонував жителям Гази переселитися у нове місце, надане країнами Близького Сходу.
Президент Сполучених Штатів Америки заявив наступне: Хамас повинен негайно звільнити всіх заручників, інакше угода про припинення вогню втрачає сенс. Трамп припустив, що багато з тих, кого планували звільнити, насправді вже мертві. Водночас визнав, що остаточне рішення щодо угоди залишається за Ізраїлем.
Детальніше про ситуацію на Близькому Сході поговоримо далі. Ігор Семиволос з нами на зв'язку. Це виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорі, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі, вітаю вас.
Отже, пропозиція Дональда Трампа взяти під свій контроль сектор Гази, ну і створити там якийсь, знаєте, живий хаб, мабуть, можна це так назвати. Наскільки це реально і що для цього потрібно зробити Трампу?
Ну, провести етнічну чистку, як мінімум. Я думаю, що ці пропозиції, і він фонтанує пропозиціями впродовж, от навіть сьогодні він зустрічався з королем Іорданії Абдуллом II, і, в принципі, було помітно, що розмова між ними якби не було таких очевидного зв'язку між цими двома людьми. Тобто Трамп продовжував говорити про своє, король Абдулла говорив про інше, і таке видається, що по великому рахунку ця вся історія, вона розвалюється. Да? Тобто Трамп діє як, скажімо так, бізнесмен, який хоче досягти результату, працюючи з кожним поодинці. Я думаю, що є таке відчуття у арабів, що от, власне, не дати можливості Трампу сформувати пропозицію таким чином кожному з тих лідерів, які так чи інакше залежні від американської допомоги, в першу чергу Єгипет і Йорданія, а все-таки сформулювати якусь спільну позицію, на яку вони можуть спиратися. І мені здається, що цього місяця от якраз ми ж розуміємо, що ніяких, так би мовити, конкретних кроків, як мінімум, найближчим часом Трамп здійснювати не буде, крім розмов. І от за весь цей час сформулювати ту пропозицію або то рішення, на яке кожна арабська країна буде спиратися і, відповідно, аргументувати в переговорах з Трампом. Ну, станом на зараз, максимум, на що погодився король Абдалла, наскільки я розумію, це взяти 2000 палестинських дітей, хворих на рак, на лікування в Йорданії. Тобто це трохи інше, ніж пропозиція Трампа. І зрозуміло, що станом на зараз Єгипет категорично відмовився від будь-яких розмов на цю тему.
Пане Ігоре, а трішки про філософію, цінності, погляди тих людей, які проживають на Близькому Сході. Чи все в цьому житті можна купити? І, зокрема, ту територію, яка належала тобі певний період, де народжувалися твої діти і де б ти хотів залишитися? Наскільки це можливо і як це сприймається тамтешніми жителями?
Ну, що значить певний період? Вони там жили тисячі років. Це їхня земля. І, звісно, вони сприймають це як батьківщина. І вони не хочуть нікуди їхати. Тобто це треба розуміти. І те, що, власне, пропонується, тому тут немає і інших якихось, очевидно, інших значень, ніж як етнічна чистка. То просто уявіть собі, що от ви живете на своїй батьківщині, і хтось приходить і каже, що ви знаєте, ви зараз поїдете кудись в інше місце. Ну, ми знаємо, що це таке.
Пане Ігоре, ми зараз всі це проживаємо, та тут не треба уявляти.
Ми знаємо, що це таке, але явно ж ми не в захваті від Путіна, який прийшов і сказав, що тепер тут буде Росія, а ви переїжджайте на якесь будь-що інше місце.
Ні.
Да? То от приблизно таке саме відчуття, тому що люди, які живуть на Близькому Сході, вони за своїми уявленнями нічим не відрізняються від українців. І вони так само люблять свою землю і так само хочуть її зберегти.
В разі відмови від цієї так званої пропозиції, назвемо це так, чого слід очікувати від жителів Гази і взагалі, от, ну, не хочуть вони переїжджати, або не погоджуються з тим, що Трамп хоче економічно розвивати регіон, чи якісь інші причини шукає. Що буде далі? Це продовження війни, це якісь інші пропозиції? Чим можна взагалі, яке може бути розвиток на цій території?
Ну, дивіться, в принципі, є угода, да, яка по великому рахунку може закрити тему війни. Можливість реалізації цієї угоди зараз ставиться під великий сумнів, тому що, ну, як мінімум, багато хто в Ізраїлі не хоче реалізації цієї угоди в три етапи. От, власне, повне завершення війни, вивід цих ізраїльських військ, початок реконструкції, передачу території Гази під контроль палестинської автономії і комітету, в який би входили різні арабські держави, які почнуть відповідно реконструкцію і відбудову Гази. Тобто це варіант, який не влаштовує Нетаньяху в значній мірі. І тому тут на цьому шляху можуть бути, звісно, проблеми, пов'язані просто з тим, що Ізраїль та і Хамас, власне, тут теж може свої 5 копійок вставити. З тих чи інших причин розірвуть цю угоду, і тоді розпочнеться знову війна.
Угу.
В результаті ізраїльтяни, які перебувають зараз в Газі, загинуть, і, відповідно, загине ще багато-багато людей. Я думаю, що цей сценарій явно не до вподоби дуже багатьом мешканцям Ізраїлю, які вимагають продовження цієї угоди і звільнення заручників. А відповідно, єдиний реальний варіант – це відновлення, власне, продовження цієї угоди і завершення цієї угоди. Воно дає шанс на те, що Газа реально може в майбутньому, ну, відновитися як частина палестинської автономії або палестинської держави. Інший аспект, який сьогодні також обговорюється, який не підтверджений, але деякі засоби масової інформації поширять начебто такі відомості, що, мовляв, Трамп може дати зелене світло Нетаньяху до анексії Західного берега. А це ще складніша ситуація. Тобто це, ну, як ви уявляєте собі, закривається взагалі тема палестинської держави, Two-State Solution, тобто навколо чого було вибудований мирний процес, були підписані величезна кількість угод, в тому числі між Ізраїлем і іншими арабськими країнами. Тобто регіон може зануритися в великий і кривавий конфлікт. Трамп, коли, ну, і постійно говорить про те, що він принесе мир на Близький Схід, ну, виглядає це не дуже переконливо, от якщо будуть такі дії.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ось ці масштаби руйнувань, пошкоджених будівель, зруйнованих життів у Газі, наскільки вони зараз великі і це ж потрібно все відновлювати? Це ж теж піде не день, це роки.
Так, звісно, це є місця дуже сильно зруйновані в Газі, є більш-менш цілі. Але очевидно, що масштаб пошкоджень дуже великий, тобто порядка там 70-80% будівель знищено або дуже сильно пошкоджено. Ясна річ, що необхідно поетапне відновлення, тобто якісь менш зруйновані місця, щоб ми відповідні місця перебування палестинців і поступова розбудова. Ну, розумієте, на Близькому Сході не потрібне таке капітальне будівництво, як, скажімо, в Україні, там все-таки немає таких холодних зим, і це спрощує дещо будівництво будинків. Тому цей процес може тривати доволі швидко, але ясна річ, що якщо ми говоримо про відбудову Гази, то вона займе, звісно, роки.
Дякуємо дуже за аналітику. Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Дуже дякуємо.